Примусити електричний струм виконувати механічну роботу у неперервному режимі вперше вдалося британському фізику Майклу Фарадею. У розмові з Майклом Фарадеєм один державний діяч запитав у нього: «Як ви гадаєте, чи дасть якусь користь електрика?» Фарадей посміхнувся: «Через кілька років ви обкладатимете електрику податком». Минув час, і зараз наше життя неможливо уявити, наприклад, без електричних двигунів, екологічно чистих, зручних, компактних пристроїв, які перетворюють енергію електричного струму в механічну роботу. Для того, щоб зрозуміти принципи, закладені в конструкцію двигуна, проведемо дослід. Візьмемо прямокутну рамку, що складається з кількох витків ізольованого дроту, і помістимо її між полюсами підковоподібного магніту так, щоб вона могла обертатися навколо вертикальної осі. Пропустимо в рамці електричний струм. Рамка повернеться і, гойднувшись кілька разів, зупиниться. Змінимо напрямок струму в рамці. Бачимо, що вона повертається в інший бік і знову зупиняється в деякому положенні рівноваги. З'ясуємо, чому рамка починає рух. Для цього, скориставшись правилом лівої руки, визначимо напрямок сили Ампера, що діє на кожну сторону рамки на початку спостереження. Бачимо, що сила Ампера, яка діє на сторону А Б, напрямлена від нас, а сила Ампера, яка діє на сторону С Д, напрямлена до нас. Отже, обидві сили повертають рамку за ходом годинникової стрілки. А тепер з'ясуємо, чому рамка припинила рух. По мірі обертання на рамку будуть впливати сили пружності, які намагатимуться повернути рамку в зворотньому напрямку. Але головна причина в тому, що сили Ампера після проходження рамкою деякого положення повертатимуть її вже проти ходу годинникової стрілки. У результаті рамка врешті-решт зупиниться. Змінивши напрямок струму, ми змінюємо початковий напрямок сил Ампера, але остаточний результат буде таким же. Процес обертання рамки зі струмом у магнітному полі було використано для створення електричних двигунів. Електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Розглянемо двигун постійного струму з горизонтальною віссю. У такому двигуні, для того, щоб рамка оберталась неперервно, треба, щоб у момент проходження рамкою положення рівноваги напрямок струму в рамці змінювався на протилежний. Пристрій, який автоматично змінює напрямок струму в рамці, називають колектором. Власне, колектор являє собою два півкільця, до кожного з яких притиснута металева щітка. Півкільця виготовлені з провідника і розділені проміжком. Щітки слугують для забезпечення контакту рамки з джерелом струму. Рамка водночас легко обертається навколо горизонтальної осі і розташована між полюсами потужного магніту.
Одну щітку з'єднують з позитивним полюсом джерела струму, другу з негативним. Після замикання кола рамка внаслідок дії сил Ампера починає повертатися. Півкільця колектора повертаються разом із рамкою, а щітки залишаються нерухомими. Тому після проходження положення рівноваги до щіток будуть притиснуті вже інші півкільця. Напрямок струму в рамці зміниться на протилежний, а напрямок її обертання не зміниться, рамка продовжить обертатися. Таким чином, щоб виготовити електричний двигун, потрібно мати постійний магніт або електромагніт, провідну рамку, джерело струму і колектор. Сили Ампера, які забезпечують обертання рамки, прямо пропорційні довжині провідника. Тому для збільшення потужності електродвигуна його обмотку виготовляють із великої кількості витків дроту. Витки вкладають в спеціальні пази на бічній поверхні осердя. Циліндра виготовлено з листків магнітом'якої сталі. Осердя з обмоткою разом із півкільцями колектора утворюють ротор двигуна. Для забезпечення рівномірного обертання ротора використовують кілька обмоток, які намотують на одне осердя. Колектор такого двигуна має не два півкільця, а низку мідних дугоподібних пластин, закріплених на ізольованому барабані. У більшості сучасних електродвигунів замість постійного магніту використовують електромагніт, який становить одне ціле з корпусом електродвигуна та слугує статором, нерухомою частиною пристрою. Обмотка статора підключена до того самого джерела струму, що й обмотка ротора. Коли в обмотках ротора і статора йде струм, ротор обертається в магнітному полі статора і двигун працює. Електродвигуни постійного струму застосовують в електротранспорті, трамваях, тролейбусах, електровозах, електромобілях, використовують як стартери для запуску двигунів внутрішнього згоряння. У промисловості та побуті частіше застосовують електродвигуни змінного струму. Електричні двигуни мають істотні переваги перед тепловими. Електродвигуни більш компактні, економічні, зручні в застосуванні і не забруднюють довкілля.